Що нижча температура надворі, то більше пацієнтів у медиків. Переохолодження, обмороження, а відтак і лікарняне ліжко. В опіковому відділенні обласної клінічної лікарні нині 5-ро пацієнтів із важкими травмами від морозів. Здебільшого це безхатченки або ж представники соціально незахищених категорій. Та жартувати з холоднечею медики не радять нікому, адже запущені стани можуть завершитися навіть ампутацією кінцівок.
Просте банальне почервоніння, там, пощіпування, якісь відчуття мурашок. Тобто це є перші явища відмороження, які, в принципі, проходять самостійно без медичного втручання. Якщо відмороження вже є глибші і людина бачить, що явища цього відмороження не проходять на протязі 2-3 годин, однозначно, що треба тоді звертатися по медичну допомогу. Звертатися, звичайно, треба в першу добу. Тоді буде найбільший і найкращий ефект від лікування. Це є однозначно. Коли людина втрачає цей час, то наслідки можуть бути для цієї людини, негативні, вплоть до хірургічного втручання, в тому числі і ампутації.
Особливо вразливі до морозів обличчя, вуха, руки та ноги. Тож, аби їх вберегти, лікарі радять тепліше одягатися та більше рухатися. А от на зігрівання алкоголем – суворе табу.
П'яному на вулиці в такі морози нема що робити. Це є первинне. А в інших випадках це треба тепло вбиратися. Кажу, основне це є взуття. Взуття має бути тепле, на товстій підошві, має бути невелике, не маленьке, а власне по нозі, на теплій підошві і не промокаюче.
Івано-франківці ж рятуються від морозів хто як уміє, та до порад лікарів здебільшого дослухаються.
Теплі рукавички, дубльоночки і теплі носочки, щоб ноги не померзли. Бо якщо ногам холодно, то гірше. Ліпше ногам тепло, а голові вже може бути і холодно, тоді не замерзне.
Я стараюсь, не менше проводити часу на морозі, тепло вдягатись, а якщо приходиться довго проводити час на вулиці, то заходжу десь погрітись в якісь місця, заклади, теплий чай, каву, якось так гріюсь.
На теплий чай мешканців запрошують рятувальники до пунктів обігріву. Таких у місті розгорнули близько десятка, адже морози лише набирають сили. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.